Добрий вечір, дорогі коліжанки. Знаєте, що означає це слово коліжанки? На відміну від коліжанки польського походження, колежанки – це щось середнє між подругами і колегами. Коліжанки – це подруги, а колежанки – це однодумці більше. Це люди, які мають спільні погляди на певні речі. Я думаю, що такими можна вважати зараз усіх українок, тому що вони мають багато спільних поглядів на різні речі, хоча багато поглядів їхніх і відрізняється. Так, у мене тут <laughs> технічні, скажімо так, були деякі збої при підготовці. Але я давно не виходила в ефір, його небагато хто дивитиметься, я думаю, зараз. І чому в мене виникла така потреба в цей ефір вийти? Я часто зустрічаю такі дописи наших із-за кордону, і от сьогодні я зустріла такий допис, і там було про те, що нам так важко, тому що нас вдома засуджують, що ми поїхали, а тут ми ніхто. І в той же час я бачу інших українок, які адаптувалися і там навіть збільшили обсяги своїх підписників, стали більш успішними у своїй справі, виїхавши за кордон. Чому такі дві кардинально протилежні думки? Ми тут ніхто, а дома нас засуджують, і інша, що реалізація професії, навіть не знаючи мови, і в тих самих країнах, у тих самих містах різні люди пишуть це у дописах. Ну, по-перше, це все знаходиться просто в нашій голові. Наприклад, я нікого не засуджую, хто поїхав за кордон, я взагалі не розрізняю. От, тому що соцмережі, вони ж не розрізняють, де знаходиться людина. Так, ти спілкуєшся, я спілкуюсь у меседжерах, я навіть іноді, ну, поки не поговорю з людиною, навіть не звертаю увагу, де, в якій вона країні, це українки, можливості для українок у мене, я знаю, що є, і я не переймаюся тим, де вони зараз знаходяться. У мене є свій досвід переїзду в іншу країну, це було задовго до війни, і я приїхала в іншу країну, в велике місто з маленького невеликого містечка, і в мене, ну, я зрозуміла, що там треба починати з нуля. Я готова була, в принципі, до того. Я мала якийсь авторитет на своїй роботі. У мене там були, ну, багато було знайомих, багато зв'язків. У мене там було визнання, у мене було багато подяк у трудовій книжці моїй. І мене відпускали дуже з великим жалем, дуже не хотіли відпускати з цієї роботи, де я була. Я мала там авторитет. І ось я приїхала, де про це ніхто не знав. Соцмереж тоді взагалі не було. Я приїхала, не маючи громадянства в країні, правда, мову я знала, так?
Але я, попавши в ту саму професію, розуміла, що мені треба з нуля показувати, що я можу і вмію. Тому що там ніхто не знав про мій попередній досвід і там мої попередні якісь там регалії чи авторитет. І вже через деякий час на мої заходи, я працювала тоді в освітній сфері, в педагогічній, і на мої заходи через деякий час з усієї області почали, ну, за лічені місяці буквально почали запрошувати на відкриті мої, там, які я проводила, позашкільні для студентів уже заходи, почали запрошувати спеціалістів, щоб дивитися, вчитися і так далі. Ну, щоб якось відчитатися, що ось у нас що проводиться, ось у нас що є. І от самооцінка ж формується от саме так. І, ну, ми повинні знати, хто ми є. Бо в мене всередині це було з мого попереднього досвіду, в мене всередині це було. Так, я знала мову, але тоді не було соцмереж. Тоді не було соцмереж, але я знайшла ще додаткову роботу, там я теж отримала успіх, не було соцмереж, але в мене була самооцінка, в мене було знання, хто я, тому що я вже отримала досвід оцього визнання саме в моїй професійній сфері. І зараз от соцмережі, вони саме повинні стати оцим об'єднавчим таким, щоб ми не повинні розрізняти, де хто знаходиться з наших українок. От для мене, особисто для мене, зараз ніби кордони України розширилися, розумієте? І ми просто, <clears throat> ну, наші люди просто є скрізь. Ось для мене як це, ну, як я цю ситуацію сприймаю, як професійно, коли я спілкуюся, або просто коли спілкуюся просто як з людьми, які знаходяться за кордоном. І в мене немає, і у більшості українців, я впевнена, немає абсолютно ніякого такого ставлення, якогось негативного до тих, хто за кордоном. Це просто люди самі висновок такі роблять такий висновок, або вони не там читають, не там дивляться, не таку стрічку мають новин і не тих мають коментаторів у себе. Що ще адаптуватися допомагає у інших країнах? Це такий момент, як автентичне харчування. Автентичне харчування – це те, яким ви звикли харчуватися з дитинства. Бо у вас мікрофлора сформувалася вже під ті чи інші продукти. А хімічний склад нашої крові, він теж впливає і на настрій, і на все інше. І от коли локальне харчування, коли ми живемо тут, це зрозуміло, так, сезонне харчування, локальне харчування, всі знають, що більш корисніші продукти і краще засвоюються саме ті, які виросли там, де ти живеш.
Що робити за кордоном, особливо якщо це не європейські навіть країни? От я знаю, що в Туреччині ще 10 років тому люди навіть хліб з собою привозили, тому що вони розуміли, що це важливо. І там хто приходить, хто не знає досі, де знаходяться ті ринки, ті магазини, в яких можна купити звичайні для нас продукти. В Туреччині, в Стамбулі, зокрема, я знаю, зараз є досвід знайомих. Приїхали, зайшли в магазин і зрозуміли, що нічого не можуть там їсти. Почали шукати, там, зробили витрати ті, які можна було не робити, поки знайшли ринок. А, так тут є українські продукти. От в Аланії я слухала недавно, що зовсім 10 років тому не було продуктів, до яких ми звичні, європейці. А зараз там магазини, так, і в інших країнах, і в Китаї навіть є українські магазини, російські магазини, там, ну, для європейців магазини з звичним харчуванням, де працюють україномовні, російськомовні там продавці, і це все адаптовано, і це все пристосовано. А якщо ж у вас там, що ви житла не можете там знайти, або вас там переставляють з одного житла на інше, бо ви просто сидите і чекаєте, коли там, ну, коли щось саме зміниться, а країни там вони по-різному вирішують це питання. Спочатку ти живеш в готелі, потім ти живеш там в іншому місці, десь в іншому. Вони теж зацікавлені, щоб ми інтегрувалися і ми ну, починали якось там <laughs> шукати, що робити, так, щось робити і працювати теж у цій країні, вивчали мову і так далі. І це можливості. Якщо ви тільки про це мріяли, то це ж можливості. Якщо ви не мріяли і ви збираєтеся вернутися додому, то, ну, соцмережі – це єдине, що треба освоїти зараз для того, щоб мати зв'язок, мати роботу. Ну, зараз, ну, багато професій. Я знаю, що викладачі онлайн не всі можуть, не всі освітні заклади дають можливість працювати онлайн-викладачам, але деякі дають свою роботу не міняти, свою професію. Але у нас така ситуація, що не всі освоїли онлайн, розумієте? Не всі викладачі можуть викладати онлайн, і це після ковіду. Але хто винен? Треба хапати ці можливості, треба навчитися цьому зараз. Що стосується здоров'я, бо це ж не тільки фізіологія, так, от автентичне харчування. Ну, я працюю в компанії, де автентичне харчування, це український виробник з українських там пророщених зерен і інших там компонентів рослинного походження. Створюються смартфуди, фітокомплекси і так далі. Тому, ну, я до цього звична, так, що, ну, що це потрібно всім, і це в такому вигляді може теж отримати кожна людина, щоб відновити своє здоров'я.
Але за визначенням ВООЗ, здоров'я – це фізіологічне, ну, це фізичний, моральний і соціальний добробут. Тобто не тільки з фізіології складається наше здоров'я, з нашого морального стану, психологічного стану і як ми почуваємося саме соціально, чи маємо ми визнання, чи визнані ми у суспільстві, це має дуже велике значення. І тому я пропоную, там, незважаючи, тут ви знаходитесь чи там, все-таки починати освоювати. Я вважаю, що мережеві компанії тут великі. Я не говорю, що прямо мою, ідіть в мережеву компанію. Я знаю точно, що мережеві компанії дають велику можливість у цьому плані, тому що багато професій зараз, скажімо так, на Україні підзгорнулися. От ріелторство, самі тренери ріелторів це визнають, що бізнес ліг, бізнес скінчився, що нема навіть навчати смислу цій професії, тому що в Україні це обман пропонувати там житло там чи там, бо ми ніколи не знаємо, що станеться з ним сьогодні чи завтра. Ну, хіба що от у тих регіонах, куди виїхали люди, більше ріелторство розвивається, хтось адаптувався, там орендами почав займатися і все. А що сталося з мережевим маркетингом? Він, як завжди, отримав нову хвилю зростання. Тому що людям більше треба здоров'я і людям більше треба можливостей без яких великих вкладень почати щось своє, якусь свою справу. І тому у нас, звісно, зараз у Києві буде проходити евент на цю тему, він буде проходити офлайн, тому що офлайн зустріч – це важливо, і, ну, живі зустрічі. А це дає енергію, це дає от такий новий поштовх якийсь. Я сама от довго тормозила і просто вже, ну, залишалася <laughs> на тому невеликому доході, який поступав від того, що я зробила там кілька років тому в мережевій компанії, тому що можливість така є. Ось чим відрізняється, наприклад, будь-який інший бізнес, тренерський, ріелторський. Поки людина працює, вона отримає. Тільки вона припиняє працювати, вона перестає отримувати. Звісно, добре, якщо людина, ну, великі собі зробила такі якісь запаси і змогла інвестувати, наприклад, у нерухомість, щоб отримувати. Але там теж, якщо навіть великі гроші, людина весь час боїться, що вони згорять, що щось станеться, або ціни впадуть на те житло, що вона купила. Ну, звісно, там люди знають, де треба саме купувати нерухомість, для того, щоб ціни тільки зростали, в яких регіонах, хоча це теж може мінятися. Криптовалютні рахунки там теж може Може не завжди добре все йти, бо економіка, вона зараз і на Заході теж трохи просідає. Ми знаємо, з яких причин. <laughs> У мене тут починаються умови. В будь-яких умовах можна працювати. Бачите, в будь-яких умовах. І ми спілкувалися навіть коли там були обстріли, в Чернігові сиділи. Я знаю, люди отримували в сховищах клієнтів і партнерів. От ми переписувалися з деякими в Чернігові, вони кажуть, що ви робите? Ми в сховищі, ну, страшно, але клієнти тут з'являються, бо я взяла з собою, це харчування закінчилось, а це не псується, і це може підкріпити дуже сили, і можна, скажімо так, схуднути, не втративши здоров'я при цьому, не втративши там корисні мікроелементи в своєму організмі. Тому у нас от 14, 15, 16 жовтня буде проходити у Києві івент нашої компанії Choice, української компанії. Це український виробник екопродуктів, фітокомплексів, продуктів здоров'я, догляду за собою і домом, екологічно натурального спрямування, високої якості, але за нашими, скажімо так, українськими цінами. Не мас-маркет, так, не мас-маркет, але і продукція не мас-маркет, яка дає підтримку, навіть коли ти не думаючи, там приймаєш, що лежить, що твої очі бачать. Є детокс-програми, на яку ви можете підключитися, є тренери, які з нами працюють, є лікарі, які назначають програми по різних проблемах. Тому у вас ще не пізно, 2 дні із 3 можуть брати участь не лише лідери компанії. Ну, третій день вже для лідерів компанії і, ну, для тих, хто більш серйозно в цьому бачить перспективи і розвивається. Отже, <clears throat> про що ми сьогодні говорили з вами в нашому такому короткому етері. Дивіться, якщо говорити про харчування, то, ну, ми говорили з вами про мікрофлору, яка наша з дитинства пристосована до певних продуктів, які виросли там, де ми живемо, де ми знаходимося. Її можна перебудувати, так? Особливо треба її перебудовувати від шкідливого до корисного, наприклад. Бо до солодощів, наприклад, тягнеться наш до спецій там, гострого, там, смаженого, тягнеться наш мозок, а наш шлунок і наш кишечник не потребує цього. Він потребує овочів, він потребує каші, горіхів, сиру, яєць і так далі. Фітопродукти, білки і, ну, знаєте, коли ти працюєш на роботі, яка дає тобі здоров'я, замість на тій, яка його забирала, тільки тому, що ти там про це не думав взагалі, а тут ти наче своїм обов'язком. Я любила свою професію, там працювати в школі, але тут ти обов'язком своїм відчуваєш, що ти зобов'язана бути здоровою. Щось там пішло трохи не так, ага, тобі треба це на місце поставити і швиденько відновити, і це все повинно працювати в тебе так, як треба.
Так що, ну, а найбільше мене в цьому всьому, знаєте, що гріє? Що я не лише беру участь у підтримці економіки України, у підтримці українок зараз, і, ну, в основному українок, так, українці теж, звичайно, хлопці, чоловіки, але от в мене більше спрямовано на це, тому що я знаю, тому що я відчуваю всередині, як це. Так, у мене був досвід там в чужій країні, і в мене був досвід, як підніматися з нуля в іншому місці, на іншій роботі або в іншій країні. І у мене є досвід, ось хтось написав, що от треба у лікарів тільки призначати, і добавки вам повинні лікарі тільки... Ну так, у нас є в компанії лікар, який призначає, але у мене не вистачить пальців на одній руці, щоб перерахувати лікарів, яких я не лікар, у сфері здоров'я працюючи, яким допомогла вилікуватися, які приходять лікуватися в мережеві компанії. Ну це ж ні для кого не секрет, що вони найбільш нездорові люди, тому що це, скажімо так, чоботарі без чобіт. Тому що слово профілактика, ну, не має розуміння, так? От вихід, от в Європі сильне місце, вихід із дуже критичних ситуацій, операції, діагностика, складні проблеми зі здоров'ям вирішуються, а вже от і мої знайомі, і ваші, мабуть, родичі знають, що якщо там якісь простуди, грип, ну тобто терапія відсутня, як мені сказала одна знайома своя з Італії, яка зараз знаходиться в Італії, терапія відсутня, зате от кардинально там онкологія, щось, операції якісь і серйозні проблеми, так, вирішується сильна діагностика, апаратура і так далі. І в нас є можливість профілактики. Це набагато дешевше, набагато продуктивніше і набагато не так страшно, да? Що, знаєте, зробити собі подушку і фінансову, і в плані здоров'я, щоб на майбутнє для пані елегантного віку, по-моєму, це, ну, досить важливий момент. Бо якщо, знаєте, молодь їде за кордон, і там її чекають, і там дадуть роботу, іпотеку під 2% і так далі, то ви ж самі розумієте, що якщо ми вже їдемо за кордон, нам треба, або не їдемо, залишаємося тут, нам треба все одно розраховувати в основному на себе. Тому що за нами черга не стоїть, щоб ми там поступили кудись на роботу, і в мене особисто немає абсолютно такого бажання. Тому що основна моя цінність – це свобода. Цінність до свободи, гарні пейзажі <laughs> із вікна, великий простір навколо мене. Це те, про що я мріяла, коли два рази мені доводилося жити у квартирах. От я тоді, ну, дуже, дуже важливо жити згідно своїх цінностей. І От те, про що ми сьогодні говорили, це як не втратити самооцінку за кордоном зараз і тут. Ну, я не говорю там про хейт, про те, що у нас багато розходиться поглядів на різні речі. Але ми забуваємо, що наш обов'язок теж тримати себе в формі для того, щоб ми не стали для когось проблемою, і для того, щоб поки ми там говоримо про таку зброю, яка стріляє, щоб зброя, яка стріляє зсередини, як хтось сказав, Яніни Соколової, здається, був такий приклад, що ось стояли в черзі, жінка сказала, ну, тут війна йде, онкології мені ще не вистачало, так? То, ну, треба зробити те, що можемо, бо ну, основне у Божих руках, але від нас тут залежить. Може, ми додати собі віку не можемо, але вкоротити це запросто. Тому, якщо ви хочете теж, у вас є таке бажання підтримувати себе, економіку України, українського виробника, от, і українців інших, інших українок, це те, чим ми займаємося. Ви можете доєднатися і на івент поставити плюс, я вам зв'яжуся з вами в месенджері, все розкажу, покажу, і як вам взяти участь в івенті, в цьому, який буде відбуватися 15, 14, 15, 16 жовтня у Києві. Ми можемо з вами зустрітися там. А про те, про що ми говорили, самооцінка – це в вашій голові. У вас є багато талантів, багато от того, ну, згадуєте, за що ви мали якісь подяки, почесті, там, визнання. Воно ж від вас нікуди не ділось. Ви така сама людина, просто ви можете почати це. Ви ж колись починали ту справу, за яку вас хвалили, аплодували і платили вам тут в Україні. А зараз, може, це якось змінилося, то ви можете так само почати іншу і так само, ну, це ж саме отримати вже за інше. Дякую, хто був зі мною, <laughs> хто буде слухати в запису. Так само поставте плюс, якщо ви цікавитеся, зараз саме в пошуку знаходитеся, згідно ваших цінностей. Тому що от мої цінності, наприклад, я не говорю, це добре чи погано. Декоративна косметика – це не там, де я, не там, де мої цінності. Мої цінності там, де те, що відновлює, розумієте, якісь інші такі речі, подорожі, так, ну, по-моєму, вже наподорожувалися так, <laughs> хочемо чи не хочемо, да, багато у нас людей, що нас, мене кліщами звідси <laughs> не видірнеш, поки війна не закінчиться. Ну, може, не поки не закінчиться, може, я кудись з'їжджу, злітаю там до родичів, до знайомих, але <laughs> подорожі це не те, про що зі мною, наприклад, можна говорити. Або якісь пірамідальні ігри. Це, ну, я не говорю там, хто хороший, хто поганий, хто правильно, хто неправильно. От для мене правильно так, бо, ну, від початку, коли я прийшла в мережеву компанію, це було там, де відновлюють здоров'я. Це було там, де можна, скажімо так, не Не нашкодивши, не просто зробити видимість, що гарно, а там всередині з каналізацією погано, а фасад гарно. Ні, <laughs> треба починати з каналізації, я так вважаю завжди. Ну, це ж нормально, так? От, так що дякую, що ви були зі мною. У мене тут, я на балконі сижу, у мене, мабуть, стемніє скоро зараз тут, <laughs> тому що я буду з вами вже прощатися. Ви переслухайте запису, можете написати ті питання, які вас цікавлять, і можете записатися на наш івент і доєднатися. Для підтримки одна одної, нашої України, нашої економіки, наших громадян кругом. Якщо ви десь там знаходитеся чи думаєте вернутися в Україну, це тільки ваше рішення і ваша самооцінка не повинна ніяк страждати від того, що хто як думає, що хто як вам так там сказав, правильно чи неправильно, правильно так, як ви вважаєте правильним. Все, дорогі колежанки, різницю пам'ятайте, так? Коліжанка – подруга, а колежанка, на мій погляд, це більше, ніж коліжанка. Тому що це вже українське слово, так? Коліжанка – це з польської. Тому що це однодумці, це люди, які мають спільні погляди з багатьох питань. Це щось середнє між подругою і колегою, але це набагато більший об'єм захоплює. До нових зустрічей. Пишіть плюс, якщо цікаво те, про що я говорила. І зустрінемося на івенті вживу в Києві зовсім скоро.